А, а в тюрмі макарон не дають.
Вони вирощують пшеницю, з якої робляться ця, е, ці макарони. Це його дочки тут.
It's, it's, it's a high fiber wheat. It has ten, it has ten percent less calories.
Це висок... На десять відсотків менше калорій має.
And it has four and a half times the fiber as normal pasta.
В чотири рази е, клітковини більше, ніж в звичайних макаронах.
It's, it's, it's my daughter's, it's gut friendly, it's prebiotic.
Це д- дружелюбно для кишківника. Е, sorry?
It's prebiotic.
Prebiotic.
Meaning it, it goes to your large, it does not break down your small intestines. It goes to your large intestines.
Починає розкладатися тільки в великій киш- кишці. Воно не, не розкладається зверху в шлунку, не створює газів і тому подібне.
So you don't, so, so you don't get, so, so if you're, so if you're diabetic, you don't get the glycemic spike.
І якщо ви діабет, то йде, не йде глікемічного всплеску.
I have a box for everyone.
Thank you. Є для кожного по коробці.
And, and, and it's called Three Farm Daughters. That's my daughters.
Це його д- доньки, називається бренд «Три фермерські доньки».
I have two.
Окей. Це правильно, що е, доньки, хоч доньки не сина, а при- ну, продовжують батьківські.
It is very nice that uh, although you don't have sons who usually continue farming, you have daughters involved in this business.
Так само це
This is his son. Що е, все починається з цієї ферми.
от реклама. Це теж це.
Commercial, commercial for YouTube.
Глянь, Володя, які двері, офігезно, як, як відкриваються.
И тут деревянная, почти смотри, да?
Траси. Чуєш? Траси і поїхало.
Прямо красота.
І це ангарі, ангаровські двері. Отакі нам треба поставити. Глянь. Мощара. Що за компанія? Midland. С Ш А. Поняв? Раз піднялась наверх, склалась. І глянь, який ангар.
Breed and so
As far as our fertilizer program, whenever we do soybeans or corn.
everything, everything. Before starting from corn. А де Діма?